Вот сюди поїхати, потім на, на ефолої Еф, Еф басні, потім до двернього стадіону Єгипет, до такої високої басні, угори, потім до крепості, на, на, на статуї і потім до такої стати до касімо дома і все. Да? А обратно як їхати? Так само. Да? А на чому будемо їхати? На машині. На якій? Таку ще ми купимо. А яку лучше купляти машину? БМВ <гум> А що БМВ лучше купляти? <гум> Бо вона везде можуть поїхати. А, понятно. А якщо не БМВ, то яку можна купити другу? Я не думала, я с ним даже, Понятно.